Працівники комунального цеху з виробництва бруківки везуть готову плитку на склад. Продавати її не планують, використовують для потреб громади.
За 10 днів, що ми запустили цю лінію, ми випустили в районі 800-900 квадратних метрів. Бруківку ми дали на Черепківську школу, вже вивезли. Потім вивезли 100 квадратів на центр, вже виклали коло почти.
Зараз на виробництві працюють до 7 людей. Це працівники комунального підприємства «Благоустрій», каже заступник голови громади Василь Зеленівський. Оскільки мають інші обов'язки, то у цех приходять з 6:30 ранку, а після обіду йдуть працювати на інших об'єктах. Купити обладнання для виробництва допоміг меценат.
Дана лінія дає можливість робити двохкольорну плитку. Ми зможемо робити різнокольорову. Можна у візерунках буде. В нашому регіоні це не всі виробники мають можливість це виробляти.
Наразі працівники вивчають технології та налаштовують виробництво. За словами Богдана, щоб виготовляти більше бруківки та покрити потреби громади, планують автоматизувати виробництво, зокрема, підвіз та вивіз матеріалів. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.